Право на свою сім'ю. Таке звичне для більшості із нас, воно є мрією для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І завдання держави і суспільства допомогти цим дітям отримати можливість зростати в теплі та турботі. Для цього у Львівській області функціонує сорок чотири дитячих будинки сімейного типу, в яких виховують триста два дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також сімдесят вісім прийомних сімей, в яких виховують сто сорок одну дитину. Про те, як на Львівщині допомагають дітям знайти нові сім'ї, будемо говорити далі. В нашій студії Володимир Лис, начальник служби у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Я, готуючись до цього, до цієї розмови, подивився, що кількість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування – це такий термін, який вживається так. дуже широко, власне, в вашій сфері. На кінець дві тисячі двадцять третього року в Львівській області становила дві тисячі сто вісімдесят вісім дітей. Чи це є вірна цифра?
На сьогоднішній день, станом в базі даних, у нас дві тисячі сто сорок чотири дитини-сироти.
Тобто менше?
Та зменшилось. Оце є питання, це живий процес, знаєте.
А...
Цього року, від початку року, статус дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування, вже отримано сімдесят дітей.
Угу.
Якщо за минулий рік було триста одинадцять за цілий рік, тобто за два місяці, можливо, це ще справи з, з минулого року і так далі, але це досить високий показник. Що це говорить? Що служби працюють не то, що превентивно, відбирають, дають, ну, колись ми як, забирали дитину, дитину поміщали в інтернатний заклад, дитина там собі сиділа роками, ніхто до того нічого не мав. Зараз є ситуація така, чим дитина скоріше отримає статус, відповідно, і тим скоріше вона зможе попасти в сім'ю. Наші люди, які хочуть усиновити чи хочуть взяти прийомних дітей, націлені на маленьких дітей, на дітей малого віку.
Угу.
І зараз є в області понад двісті кандидатів усиновлювачів, це дуже велика кількість.
Власне, зараз ми про це трошки детальніше поговоримо, але спочатку про цю цифру. дві тисячі сто вісімдесят вісім, зараз ця цифра зменшилася на сорок, на сорок одну дитину, це велика цифра.
На сорок чотири дитини.
Я розумію, що для кожної дитини це велика подія, напевно, найважливіша в житті. Але протягом останніх трьох років, з початку повномасштабної війни, чи збільшувалася ця кількість? Бо ми розуміємо, що на Львівщину приїжджало багато дітей з прифронтових територій. Чи вони фіксуються, чи відобразилося це на збільшенні кількості дітей?
Дивіться, ті діти, які приїхали до нас, це вони рахуються за тим регіоном, звідки вони є за походженням, якщо вони там статус отримали. Чому цифра зменшилась? У нас останні два роки рекордного усиновлення. Це позаминулого року було дві дитини, цього року було вісімдесят дітей майже усиновлено. Це дуже велико. Тому, відповідно, діти, як усиновлюються, вони втрачають статус дитини-сироти, тому що вони набувають за рішенням суду статус рідної дитини до тої сім'ї, яка їх усиновила. Тому вже у нас багато дітей по віку вийшли з того. Ну, але тенденція, ніби всі думають, війна би мало бути збільшення.
Так, власне, тому я поставив так запитання.
І е, таких дітей по області, де під час війни у нас двоє батьків, що вони посиротіли повністю, станом на сьогодні є двадцять вісім, де двоє батьків загинули в часі війни.
Угу. Це враховуючи і місто Львів також.
Так, Львівська область. Я, я, я відповідаю за Львівську область, а місто Львів – це є невід'ємна частина Львівської області.
А, де живуть ці діти, яких поки що не усиновили і не знайшли вони для себе будинків сімейного типу або інші форми піклування?
Дивіться, в нас дітей, які не влаштовані до сімейних форм, не так є багато, їх є понад сто, щоб ви розуміли, від сто є велика кількість. дев'яносто п'ять і шість десятих, якщо в відсотках, дітей перебувають в сім'ях, прийомних сім'ях, дитячих будинків сімейного типу і під опікою, і піклуванням своїх родичів, близьких. Тому ті дітки, які, про яку ви кількість говорите, понад сто, це є діти старшого віку, це є великі родинні групи і це є діти, які мають особливі потреби, діти з інвалідністю. Вони в нас є, значить, якщо діти з інвалідністю, беремо, це є Буківський інтернат, будинок-інтернат для дівчаток і Новороздільський для хлопчиків. Це вже такі категорії там най-, найтяжчі. Є в нас е, бувші будинки дитини, у нас вони зараз е, об'єднані в один, в паліативний центр. Там, там така довга назва є, там теж є певна кількість дітей віком від нуля до трьох років. І решта діти у нас роз-, е, є дев'ятнадцять закладів е, сфери освіти, це спеціальні школи, навчально-реабілітаційні центри сфери освіти. Вони у нас розкидані, і також є в сиротинці, у нас є в Сасові, в Новому Милятині, от там є також певна кількість дітей. І, зокрема, там також є дітки, які до нас переїхали е, з зони проведення бойових дій, і які не були влаштовані до сім'ї, і зараз залишились в нас. І ми, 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 ми також стараємося знайти для них сім'ю.
От, власне, про ці старання держава, я принаймні чую, що держава вже кілька років поспіль декларує про те, що потрібно переходити від такої радянської чи пострадянської системи ставлення до цих дітей, як інтернати, до більш дбайливих, турботливих можливостей, такі як прийомні сім'ї, або опіка, або будинки сімейного типу. І ну, держава декларує, і це, мабуть, добре, але що робить держава для того, аби посприяти або цим сім'ям, або цим дітям знайти такі можливості?
Ну, зараз ми війшли знов вже третя реформа, бо перша була в дві тисячі восьмому, вона до вісімнадцятого була, потім з вісімнадцятого по двадцять шостий вона була перервана, бо тимчасова слідча комісія. І зараз якраз ми війшли, ніби третя реформа задекларована, і якраз в області найближчим часом, на початку квітня, буде е, презентовано регіональний план стратегії, якраз е, права дитини на проживання в сім'ї.
Угу.
Е, Ми вже маємо інформацію по заходах, зібрали зі всіх, хто дотичний до охорони дитинства, до влаштування дітей, зі всіх наших територіальних громад. Е, План буде на два роки в області, затверджений він буде, значить, головою обласної військової адміністрації, і будуть в ньому брати участь всі дотичні, хто до охорони дитинства. І одним з пунктів якраз є зменшення якраз е, мінімізація е, перебування дітей в закладах, які мають бути в сім'ях, і не попадання дітей.
Угу.
Що саме головне, якраз, щоб діти не попадали на заклад і робити. Що для цього робити? Ну, перш за все, розвиток патронатних сімей. Тобто, у нас на сьогоднішній день є двадцять, вже чотири кандидати ще провчені найближчим часом.
Для наших глядачів я попрошу також пояснити, що таке патронатна сім'я
Зараз будемо говорити, що так, патронатна сім'я – це є родина, яка е, готова двадцять чотири години на добу прийняти дитину або там родинну групу в сім'ю, там в залежності навчають від, від, від площі, е, яка попала в складніші обставини, або вилучена дитина. Тобто, як у нас зараз є один притулок на Левандівці, який там нон-стоп працює родобов, це буде такі міні-притулочки, це будуть родини, тобто це не в заклад, а дитина, щоб не травмуватись, не на заклад йде, а попадає в сім'ю. І там вона може бути до півроку при потребі, але це є то вже забагато навіть часу. За той час ми маємо полікувати сім'ю або прийняти рішення, куди ми позбавляємо батьківських прав і влаштовуємо десь далі дитину, чи там інші якісь речі, там вихід з кризи. От. Е, мрія моя є, і ми націлені на це, щоб кожна громада мінімум одну таку патронатну сім'ю мала. Це нам дуже вирішить багато питань. Тобто сталася криза в сім'ї, ми не веземо з Турки до Львова дитину, ми її помістили в родину, дитина в середовищі громади, громада підкулується з тим. Тим більше, що станом на сьогодні держава проплачує послуги патронату, тобто з державного бюджету. І якраз ми зараз хочемо донести до громад про потрібність цього патронату. Тому що рано чи пізно, вже на сьогоднішній день, ну, відомо, що, наприклад, будинки дитини, субвенції не буде на дітей з державного бюджету. Це впаде на, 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 на місцеві бюджети, безперечно.
на місцеві бюджети.
Тому голови громад повинні бути розуміти, розуміти, чи йому буде треба ту дитину дати, а дитину, будинку дитини там досить така висока, пристойна сума виходить. Чи він готовий дати з бюджету, чи йому легше створити патронатну сім'ю в громаді, яка буде мати та.
І отримувати гранти з, та, з, з державного бюджету.
Ну і це, це і працевлаштування, і, зокрема, і дитина з громади не виходить. Ось саме головне. Безперечно, що це досить такий шлях буде важкий, бо є діти з інвалідністю, різні діти. Е, За кордоном вже є спеціальні патронатні родини, які готові такі взяти. У нас це що є перспектива. Але якщо ми, принаймні, для таких здорових діток ми Куди кожну громаду ми знайдемо патронатну сім'ю, це дуже багато вирішить непопадання дітей на заклади. А це якраз головна е- кінцева мета реформи. Щоб дітей, ми будемо, будемо поступово виводити з тих дітей, але щоб вони не попадали.
Як взяти участь в такому конкурсі, в таких грантових програмах, які суми виділяються і які терміни подачі заявок, чи, наскільки я розумію, що вже відбувся?
Дивіться. Родини, які хочуть бути е- патронатами, вони звертаються до служби у справах дітей за місцем проживання. У нас є в кожній громаді є служба у справах дітей. Тоді служба там, люди готують там певний пакет документів, що вони мають бути патронатними батьками, їх тоді відправляється на спеціальне навчання, яке проводить обласний центр соціальних служб. Є спеціальна програма. Щодо фінансування, зараз зроблено там п'ять, п'ять прожиткових мінімумів, там досить велика сума, якщо дитина є в сім'ї, якщо діти в сім'ї, якщо сім'я простої, там теж мінімально платиться. Але станом на сьогодні у нас не може бути простою навіть, бо черга стоїть. От кожен день у нас є, що вилучаємо з громади, вилучаємо з громади, куди дівати, куди. І тих двадцять патронатних сімей, вони зараз у нас просто перенавантажені. Ми, ми, ми шукаємо, ми просимо. Можливо, дивіться, є десь скорочення, десь е, е, освітяни, десь медики, то теж має бути більш гуманітарний напрям. Е, працюємо зараз з, з центром зайнятості, просимо, направляйте до нас, будемо навчати. Це загальнодержавна, це добра справа є. Ну, поки що активність, якщо будемо така, не, не є висока. Більше людей цікавиться там на опіку піклування, на, на усиновлювачів, на прийомні сім'ї. І от зараз пішло на дитячі будинки сімейного типу. Ну тут є момент. На дитячий будинок сімейного типу треба мати помешкання, житло.
Пане Володимире, чим відрізняється патронатна сім'я від дитячого будинку сімейного типу?
А не питання, тому що патронатна сім'я – це є тимчасове перебування дитини. Період від одного дня там, до півроку максимум з продовження. Прийомна сім'я – це є родина чи особа, громадянин України, який взяв на виховання від одної до чотирьох дітей, і він їх виховує до вісімнадцяти років, але якщо дитина навчається, до двадцяти трьох. Дитячий будинок сімейного типу – це так, як прийомна сім'я, тільки там від п'яти до десяти дітей. Теж до двадцяти трьох. Опіка піклування. Вона в корені вона було для рідних, тобто бабуся, дідусь, вуйку, цьоця, вони беруть на, на виховання своїх дітей, держава платить на утримання дітей, але не платить грошової винагороди, яка є в прийомній сім'ї, в дитячому будинку сімейного типу і в патронатній родині. Ну і усиновлення – це вершина влаштування дитини в сім'ю на правах рідної за рішенням суду.
От про цю категорію поговоримо. Я знаю, що у Львівській області регулярно проводяться навчання для батьків-усиновлювачів, так називається.
Так. Так. Так.
Я знаю, що достатньо велика кількість мешканців Львівщини виявляє бажання усиновлювати дітей. Скільки потенційних учасників пройшло навчання і скільки з цих потенційних учасників стали батьками?
Дивіться, цього року вже три навчання пройшло. Три навчання вже цього року пройшло. Ще вони, це є порядка сімдесят п'ять осіб пройшло, але вони ще не всі здали документи, що вони є кандидатами. Але в нас в базі понад двісті кандидатів є в усиновлюючі. Більшість громадян наших націлені на дітей від нуля до шести років, хочуть маленька здорова дитина, щоб не мала рідних братів і сестер. На усиновлення рідних не можна роз'єднувати.
Так.
Тобто, якщо є опіка, піклування, чи там е, в прийомну сім'ю там можна якось розділити при умові, що вони будуть спілкуватись. Усиновлення е, роз'єднувати не можна, тому що за рішенням суду дитина втрачає тоді е, зв'язок родинний.
Зв'язок.
Та. І тому, а в нас зараз, образно сказати, вільних дітей є дуже мало. У нас, щоб одна дівчинка була, яка не має братів-сестер і е, здорова, це є чотирнадцять років. Щоб ви розуміли. чотирнадцять років це є вже підліток сформований, так, вони мають право на сім'ю. Ми також даємо направлення, але дуже мала кількість людей, кандидатів, хоче взяти, ну, адаптовувати таку родину.
Чи ви спілкуєтеся з тими дітьми, цими людьми, які кажуть, що ми хочемо усиновити іншу дитину, і які їхні мотиви? Що вони говорять?
Дивіться, на навчання я приходжу теж, на кожне навчання, на закриття навчання, приходжу, даю таке слово, стараюсь вислухати людей, і люди, вони роз'їжджаються по своїх територіях, і якщо в них на території вони не усиновили дитину, вони до нас приїжджають. Тому що у нас обласна база, ми маємо дітей, про всіх дітей області, і відповідно, ну, кожен день спілкуюся. Люди різна мотивація є. Хтось втратив свою дитину, хтось не мав, не мав можливості дуже, дуже багато. В час війни, до речі, дуже був наплив, коли почалась війна, дуже багато людей кинулись, давайте ми усиновимо, але потім воно так втихомирилось, ми людям роз'яснили, що це на емоціях.
Що потрібно більше зважити це рішення?
Та, а я на тимчасово говорю, нема тимчасово, хочете, а є ще така форма наставництва. Це дуже цікава форма, до речі, ми її теж розвиваємо, це для людей, які хочуть допомагати дітям, але не можуть в силу певних обставин сім'ю дитину взяти. Та, тоді, будь ласка, проходить навчання, вони також, і вони теж мають тоді, ми їх заносимо в базу, і вони мають собі там заклад ходити, там чи з одною дитиною, чи з декількома, і посильно допомагати. Хтось знає англійську мову вчить, хтось ще там щось може знати, а хтось може там водити в гори і в театри, але ми мусимо бути спокійні, бо наставники теж мусять здати документи, що це є здорові люди, що це є, не є злочинці якісь, і що з дітьми буде все в порядку.
Пане Володимире, ви перерахували кілька категорій, і на саме завершення нашої розмови, можливо, нас почують якраз люди, які захочуть стати чи патронами, чи наставниками, патронатними батьками, чи усиновити дитину, чи заснувати будинок сімейного типу, куди їм потрібно звертатися.
Патронатними батьками, будинок сімейного типу. Звертати службу у справах дітей за місцем проживання. В кожній, кожній територіальній громаді є служба у справах дітей або до нас в обласну службу. Будь ласка, ми раді, ми чекаємо, діти чекають на вас. Діти різного віку є, і кожна дитина має право на сім'ю.
Справді, завершимо цим нашу розмову. Володимир Лис, начальник служби у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації. І говорили ми про різні можливості усиновлення або опіки над дітьми, які, на жаль, позбавлені такої можливості сьогодні.